Перед тим, як почати медитацію, я хочу, щоб ви сфокусувалися на намірі заземлитися, а точніше на ефекті, який ви хочете отримати від заземлення. Що це для вас? Ви хочете позбавитися стресу і попросити забрати негатив? Ви хочете сповна усвідомити реальність, у якій знаходитеся, і звільнитися від ілюзій? А може сфокусуватися на теперішньому моменті? Зцілитися? Скинути надлишкову енергію або вагу? Оберіть елемент, з яким хочете попрацювати сьогодні. Гаразд. Тепер сядьте або ляжте на спину на підлогу. Не забудьте перед цим покласти на неї щось тепле. Якщо у вас немає змоги розміститися на підлозі, то можете сісти на стілець або диван, але ступні обов'язково поставте на підлогу. Долоні в усіх положеннях розкриті, підмізинний та великий пальці з'єднані. Вдихаємо носом 4 секунди. Затримали. Видихаємо теж носом протягом 4 секунд.
Вдихаємо 1, 2, 3, 4. Затримали. Видихаємо 1, 2, 3, 4. Вдихаємо. Затримали. Видихаємо. 1, 2, 3, 4. Вдих. Затримка. Видих. І ще вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Тепер самі. Видих. Чудово. Сфокусуйтеся на вашому тілі. Сфокусуйтеся на тому, що відбувається у ньому. Тепер побачте себе у вигляді молекул. Ось ви сидите чи лежите, але ваше тіло не цільне, а у вигляді цілого рою молекул, що взаємодіють одна з одною та простором довкола. Цей рій під контролем вашої свідомості. Дайте йому команду линути вниз до землі.
Спочатку до її поверхні, потім дайте команду зануритися у ґрунт. Далі молекули проходять земну кору, мантію, наближаються до ядра, занурюються у ядро. Ви зараз у самісінькому серці нашої планети. Що ви відчуваєте? Гаразд. Тепер згадайте про намір, через який ви вирішили заземлитися. Якщо це звільнення від негативної або надлишкової енергії, ваги, то вивільніть її. Земля її трансформує і використає на благо. Якщо ж у вас якийсь інший намір, то дайте землі вам показати спосіб, у який процес заземлення відбудеться для вас найкращим чином. Добре. Тепер подякуйте землі і дайте команду молекулам повертатися. Молекули виходять з ядра, покидають шари мантії та земної кори, пролітають крізь ґрунт, і вилітають на поверхню, повертаючись до простору вашого місцезнаходження. Ви бачите, як вони групуються і потрохи зливаються воєдино, формуючи ваше тіло. Ви почуваєтеся цілісними та оновленими. Робимо вдих носом, затримали, видих. На сьогодні це все. Мені дуже цікаво почути ваші враження від практики заземлення. Що ви відчували? Особливо, коли знаходилися у ядрі землі. Якщо у вас є бажання поділитися ними, то чекаю вас у коментарях. А якщо ні, то до наступної зустрічі!